Нам потрібно дві бамбукові палички, нитки, декоративний папір та ножиці. Зв'язуємо палички навхрест. По краях паличок протягуємо нитку. Завертаємо края папіру по контуру змія та скріплюємо скотчем. Тепер робимо хвіст. Вирізаємо смужечки ножицями. Інші смужечки нав'язуємо на нитку. З'єднуємо конструкцію з змієм. По краях змія натягуємо нитку. Це буде тримач змія.